Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, спортивні штани дитячі. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу Adidas. А тепер за Adidas. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Under Armour Jack and Jones, зріст 1,64 м. Fi and Fi 13-14 років. На 12-14 років. Маккензі 11-12. Ще 13-14 Маккензі. 7-8, 12-14. Fi and Fi 12-13. Nike 13-14. Mark Spencer. Next. На манжеті. 14-15 років. FNP 13-14. O'Neills 10-9. Adidas. Ще спортивні штани. Дитячі 5-6 років. 13-14, 13-14. Стокові нові. На манжеті. Марк Спенсер. Примарк 9-10. Вау, Еліс. Еліс на манжеті. Вау. Так, ще. Вілс. 13-14. Nike. Стан гарний. На манжеті. Ще. 12-13 років. Марк Спенсер 10-11 років. 8-9 років на манжеті спортивні. Ще на манжеті Чемпіон. Ні, це Джордж. Конверс підліткові. 13-15 років. Ще.
Нью-Йорк Сіті. Примарк 11-12. На зріст 1,60 м. Ще. New Look 13-14 років. Холістер. Майнкрафт. 12-14 років. Бостон. 12-13 років. Ще. Adidas. Ще. Шлезінгер. Так. Ще спортивні штани. 9-10. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.